Мамай. Трансформація в часі. Виставка присвячена пам'яті народного художника України Миколи Теліженка. Урочисте відкриття відбулося в Черкаському обласному художньому музеї. Детальніше у сюжеті. Творчість Миколи Теліженка охоплює широкий спектр від скульптури та графіки до витинанки й монументального мистецтва. Проте особливе місце у його доробку посідає образ козака Мамая, символ незламності, свободи та народної мудрості. В експозиції представлено 111 робіт, виконаних у 6 техніках, кожна з яких розкриває нові грані образу Мамая та його трансформацію в часі.
Козак Мамай – це взагалі найулюбленіший образ народної картинки серед українців. Він проіснував з 16 століття до 21-го і існує далі. Козак Мамай – це той воїн, козак, запорожець, який захищав Україну, захищав українських людей від ворогів, від навали там ворога. І розумієте, що в кожному столітті були такі історичні періоди, коли треба було стояти шаблею, мечем і так далі за Україну. І тому цей образ козака Мамая, він і є образом незалежності України.
Зі слів Ольги Гладун, на виставці представлено лише невеликий сегмент творчого доробку митця, як знак пошани до великого художника, адже він створив безліч знакових мистецьких творів, що залишили глибокий слід у культурній спадщині України.
Оця величезна кількість творів мистецтва присвячена лише просто козаку Мамаю. Уявіть, які пласти він піднімав. Це Холодний Яр, це Майдан, це Велесові перевесла, це наша війна, яка зараз відбувається у нас російсько-українська. У нього самі його твори, вони з одного боку українські, патріотичні, а з другого боку надзвичайно ліричні, жартівливі і сакральні одночасно. Це людина, яка за великим рахунком унікальна постать українського образотворчого мистецтва.
У кожній роботі відчувається глибока повага до національної спадщини і водночас авторське осмислення цього образу крізь призму сучасності.
Він майстер-витинант, він великий майстер. Він у всіх областях майстер. Він і скульптор. Ось бачите, які речі він робить неймовірні. Ну, цікавий дуже художник.
Я була в його майстерні, коли він створював ці роботи. Він був надзвичайний трудоголік, уже будучи тяжко хворим, він створив сотні, велику такі кіпи цих геніальних начерків. І тут вони на виставці засяяли надзвичайно.
Роботи Миколи Теліженка – це не просто витвори мистецтва, це частина нашої історії, нашої ідентичності. Його роботами захоплюватиметься не одне покоління українців, каже Анатолій Бондаренко.
Нам випала велика честь жити з таким митцем в одну епоху.
І через десятки і сотні років люди тільки зрозуміють, наскільки це мистецтво воно проникало сьогодні історію українського народу. Тому що кожна картина, яка є тут, це як самобутня історія сьогодення, самобутня історія того, як Україна створювалася.
У пам'ять про Миколу Теліженка заплановано серію виставок, присвячених його найулюбленішим темам.
Періодично ми будемо робити виставки в пам'ять про тата, присвячені різним темам. Дуже в нього просто впродовж життя певні теми були улюбленими, наприклад, там тема кохання, лірична тема, там тема берегині, тема Мамая, військової звитяги. І так можна розділяти роботу на ці теми і робити періодично виставки. І оце перша виставка наша велика до річниці, роковина фактично по смерті Миколи Матвійовича.
Виставка «Мамай. Трансформація в часі» триватиме до 27 березня, тож охочі мають змогу відвідати експозицію. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».